Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Mazda CX-5. Автомобіль в дуже гарному стані. По автомобілю один косметичний підкрас, 180 тисяч оригінального, друзі, пробігу. Машинка в дуже гарному стані.
Так, друзі, підібрали сьогодні ось такий автомобіль Mazda CX-5, автомобіль 2015 року. Резина майже нова, легкосплавні та нові диски, передні і задні парктроніки, дуже хороша комплектація по автомобілю. Має 4 склопідіймача, складання регулювання дзеркал, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, також автомат. Повністю перевірили даний автомобіль. Ось 171 б'ється по Мазді по офіціалу, 183 оригінального пробігу по машинці. Ось такі от Mazda, друзі, CX-5 ми підібрали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Машинка 2015 року. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, підберемо і вам чудові, хороші автомобілі.
Власник щасливий поїхав задоволений, друзі, додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки, друзі, та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Також, друзі, у нас є посилання на наш Viber, там кожного тижня оновлюються автомобілі, які нові перевірені, ми закидаємо туди. Підписуйтесь також на наш Viber і стежте за новими відео. Приємного, друзі, перегляду. Peugeot 4007, 2008 рік, 2,2 дизель, 240 тисяч, друзі, заявленого пробігу, 7-місний, ціна його 9400, номер телефону власника. Ось такі от, друзі, Peugeot. Дуже часто запитуйте такі автомобілі на повному приводі. Автомобіль йде на українській реєстрації.
Має легкосплавні танові диски, задній парктронік. Ось такий от кросовер. По комплектації має гарний шкіряний салон, має камеру заднього вигляду, мультикермо, 4 склопідйомника, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, навігацію. Салончик повністю шкіряний, друзі, семимісний. Всі, хто шукає такі от кросовери, радив би, тому що двигуни, в принципі, непогані в даних автомобілів. Також кузова лужоні, гнити не будуть. Хто, друзі, шукає собі кросовера, телефонуйте. Nissan Primera, 2003 рік, 1,6 бензин, 147, друзі, заявленого пробігу, один власник, не фарбована. Ціна його 5150. Ось такий от Nissan Primera. Автомобіль на дуже гарній зимовій гумі, на легкосплавних танових дисках. Має задній парктронік. Ось такий от автомобіль. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, два склопідіймача, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, салончик чистенький, гарний, друзі. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Octavia Tour. Автомобіль 2006 року випуску, 1,6 бензин, 190 заявленого пробігу, не фарбовано, два ключа. Ціна його, друзі, 5650, номер телефона власника. Ось такий от Шкода Octavia Tour. Автомобіль в кузові універсал, на гарній літній гумі. По комплектації має кондиціонер, підігрів сидінь, два склопідіймача. Салончик, друзі, в гарному стані, чистенький. Ось такий от автомобіль. Кому цікаво, друзі, телефонуйте. Nissan Juke. 2013 рік, 1,5 дизель. Ціна його 10 900, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Juke. 1,5 дизель. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній всесезонній гумі.
Ось такий от автомобіль. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, механіка шестиступенева, гарний салончик. Хто шукає собі непоганий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Автомобіль 2003 року, 1,4 бензин, 227 заявленого пробігу. В рідній фарбі, як запевняє власник, ціна його 4800. Ось такий, от, друзі, Volkswagen Golf 4. Автомобіль в універсалі. На легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. Має фуркоп. По комплектації даний автомобіль має клімат-контроль, 4 склопідіймача, гарний чистенький салончик. Ось такий, от, друзі, автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Koleos, 2009 рік, 200 тисяч заявленого, друзі, пробігу, 2 літра дизель. Ціна його 8850, номер телефона власника. Ось такий от Renault Koleos, 2-літровий дизель на повному приводі. Машина свіжопригнана зі Швейцарії. Має легкосплавні диски, гарну зимову гуму. По комплектації має механіка шестиступенева, кондиціонер, 4 склопідіймача, мультикермо. Простенька доволі комплектація. Renault Koleos. Кому, друзі, цікавий такий Koleos, телефонуйте. Volkswagen Polo. Автомобіль 2007 року, 1,6 бензин MPI, 77 кВт, 234 заявлено, друзі, пробігу. Ціна його 6500. Номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Polo. Polo Cross. Має автомобіль легкосплавні диски, гарну літню гуму. По комплектації має гарний салончик, кондиціонер, мультимедіа, механіка п'ятиступенева, 4 склопідйомники. Сидіння дуже крутезні. Чистенький гарний салончик. Ось такий, друзі, Volkswagen Polo Cross. Машинка пригнана зі Швейцарії. Кому цікаво, телефонуйте. Volvo V50.
2011 року, 1,6 дизель, механіка 6-ступенева. Ціна його, друзі, 8250, номер телефона власника. Ось бачу, є повністю вся сервісна історія даного автомобіля. Ось такий от автомобіль. Volvo V50. 180 тисяч, друзі, заявленого оригінального пробігу. Машинка на легкосплавних титанових дисках. На гарній літній гумі. В чорному кольорі. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева. Машинка ось така от в гарному стані. Volvo, друзі, хороші автомобілі, непогані. Мотор тут в них йде вже D2, 84 кВт. Економні, 5 літрів розход. Хто шукає собі щось малолітражки, в принципі, економне, так само, як і Renault Megane. Кузова також в них ідуть оцинковані, гнити не будуть. Автомобіль 2018 року, 1,6 дизель, 191, друзі, заявленого пробігу, ціна його 14 900, рідна фарба, як запевняє власник. Ось такий от <clears throat> автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму. Ось такий автомобіль. По комплектації має механіку шестиступеневу, комплектація Zen, 4 склопідіймача, мультикермо. Салончик в гарному, друзі, стані. Кому цікавий такий Renault Scenic, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2011 року, 2-літровий дизель, 172 заявленого пробігу від продавця. Ціна його 11 600. Ось такий от Volkswagen Touran. Автомобіль має передній і задній парктронік, має панорамний дах, легкосплавні титанові диски на літній гумі. Ось такий от, друзі, Volkswagen Touran. Машинка в гарному стані, має 4 склопідйомника, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа. Салончик в гарному стані. Полка, шторка, друзі, все присутнє.
Ось такий от Volkswagen Touran. Кому цікавий, телефонуйте. Ось, друзі, потрапився такий варіант Daihatsu. Маленький автомобіль, 2007 рік, 1,3 бензин на автоматі. Ціна його 6200, номер телефона власника. Ось такий от Daihatsu. Прикольний жужик, по місту кататися. Машина йде чотирьохдверна, гарна зимова гума. По комплектації простенька, має кондиціонер, автомат, кермо, тканиновий салончик. Хто шукає щось таке маленьке, щоб дружина возила дітей в школу, ось чудовий варіант. Шкода Єтті 2011 року, 2-літровий дизель, 103 кВт на автоматі. Ціна його, друзі, 12 400. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Єті, 2-літровий дизельочок. Автомобіль має передні і задні парктроніки на повному приводі. Має легкосплавні диски, літню гуму. Ось такий от, друзі, автомобіль. По комплектації має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, автомат, пам'ять сидінь, тканиновий салончик. Кому цікаво, друзі, телефонуйте. Ford Focus. Автомобіль 2011 року, 1,6 дизель, 197 заявлено, друзі, пробігу. Ціна його 9900, автомобіль зі Швейцарії, номер телефону. Автомобіль без підкрасів. Дизельний, 1,6 дизель, Ford Focus. Авто має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму. Ось такий, друзі, автомобіль. Має також безключовий доступ. Комбінований салон, механіка шестиступенева, мультикермо, 4 склопідіймача, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, музика Sony. Ось такий от Ford Focus. Кому, друзі, автомобіль такий цікавий, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль 2010 року, 1,5 дизель, 241 заявленого пробігу, безключовий доступ, ціна його 8400. Ось такий от Renault Megane третього покоління. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові гарні диски на літній гумі.
Також має форкоп, безключовий доступ. По комплектації має двозонний клімат-контроль, навігація, мультикермо, 4 склопідйомники, механіка шестиступенева, салончик в гарному стані, полка, шторка, друзі, присутня. Кому цікавий ось такий от Renault Megane, телефонуйте. Passat B7, 2012 рік, 2-літровий дизель, 103 кВт на автоматі, 268, друзі, зеленого пробігу, ціна його 12 600. Ось такий от Passat B7. Має передні і задні парктроніки. Автомобіль має гарну зимову гуму, легкосплавні титанові диски, 2-літровий дизель. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідйомники, автомат DSG, тканиновий салончик. Кому цікавий, друзі, ось такий от Passat B7, телефонуйте. Mazda CX-5, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. 2012 рік, на автоматі, 191 зеленого пробігу, без підкрасів, ціна його 15 300, друзі. Mazda CX-5 на повному приводі, на автоматі 2012 року. Автомобіль має передній і задній парктронік, гарні легкосплавні титанові диски на всесезонній гумі, камеру заднього вигляду, безключовий доступ. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, має навігацію, мультикермо, шкіряний гарний салон, комплектація Bose. Mazda CX-5. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте. Peugeot Partner. 2012 рік, 1,6 дизель, 190 тисяч, друзі, зеленого пробігу. Автомобіль на автоматі, ціна його 9200. Ось такий от Peugeot Partner. Автомобіль на звичайних ковпаках, на літній гумі. Має задній парктронік, форкоп. По комплектації має кондиціонер, два склопідіймача, автомат.
Полка, шторка, друзі, все присутнє. Кому цікавий такий Peugeot Partner, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль 2011 року, 2-літровий дизель. На повному приводі, автомат. Ціна його, друзі, 11 500, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai на повному приводі, друзі, на автоматі. Автомобіль має легкосплавні нові диски, гарну зимову гуму. Задній парктронік. По комплектації має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, повний привід. Салончик чистенький. Кого, друзі, цікавить ось такий от Qashqai на автоматі, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль 2014 року, 1,5 дизель. Номер телефона власника. Ціна його, друзі, 10 500. Ось такий от Renault Scenic. Машинка 2014 року. Автомобіль має гарну зимову гуму, легкосплавні нові диски, комплектація Limited. Має задній парктронік, форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, навігація, мультикермо, 4 склопідіймача, регулювання дзеркал. Полка, шторка присутня, друзі. Комплектація Limited. Кому цікавий такий Сценік, телефонуйте. Renault Megane 2014 року, 1,5 дизель на механіці, 242 заявленого пробігу, свіжопригнаний з Нідерландів, сертифікат наявності, друзі, ціна його 11 400. Ось такий от Renault Megane 2014 рік. Машинка в чорному гарному кольорі. Має легкосплавні нові диски, гарну зимову гуму, комплектація Bose. Ось такий от, друзі, автомобіль. Має задній парктронік, форкоп. Комплектації має навігацію, двозонний клімат-контроль, має мультикермо, 4 склопідіймача, складання, регулювання дзеркал, гарний просторий салончик. Машинка, друзі, свіжопригнана з Нідерландів. Кому цікаво, телефонуйте.